Футбол – улюблена гра мільйонів людей по всьому світу. Щорічно у Покровську проводилися різноманітні чемпіонати та турніри як з традиційного футболу, так і з футзалу. Але повномасштабне вторгнення ворога поставило на паузу всі змагання. Минув рік, життя не стоїть на місці, і справжні поціновувачі футболу вирішили – змаганням з футзалу бути. Тож двадцять третього березня у Покровську стартував турнір з символічною для всіх назвою «Кубок Незламності».
У нас виникла ідея після року незламності. Ми вирішили прийняти, зробити турнір, так як було дуже багато бажаючих. І на даний момент у нас наразі є десять команд, це чотири команди місцевих та шість команд з інших міст. Чотири команди у нас приймає участь з міста Покровська, та шість команд це у нас іногородні, це команда з міста Білозірськ, з міста Білицьке, три команди – це представники Межівського району Дніпропетровської області та одна команда з міста Гірник.
Від великого футболу, окрім розміру поля, футзал відрізняється і таймінгом. Грається два тайми по двадцять хвилин. Від кожної команди на полі присутні п'ять футболістів, один воротар та чотири гравці. Першими розпочали боротьбу за Кубок Незламності команди «Статус» з Покровська та «Зоряне» з Межівського району. Боротьба на полі розігралася неабияка. Емоції зашкалювали як у гравців, так і у вболівальників, які були присутні на грі.
Звичайно, ми раді, що, не дивлячись на війну, ми все ж таки маємо змогу подивитися за цікавим футболом. Ми вболіваємо за те, щоб була гарна гра. Ми вболіваємо за гарну гру.
Я болею о, за Покровск. Удачи и победы!
І кожна з команд дійсно завзято боролася за перемогу. Та цього разу удача була на боці гравців «Зоряного», які відправили дев'ять м'ячів у ворота суперників. Покровській команді вдалося забити лише три голи.
Приїхали попитати удачу, зіграти в турнірі, цікаво. Це все ж таки якби місто, це зовсім другий рівень, але приїхали цей рівень підтягувати трішки. Нас попереджували, що суперник буде сильним, якби він бере участь у ну, ваших вищих змаганнях, я не, не знаю точно. Ось, тому були серйозно, якби, серйозно віднеслись до цього, працювали, як, як ми планували, і все.
Далі гру в турнірі «Кубок Незламності» підхватили ще дві команди – «Локомотив» з Покровська та «Гірник-Спорт» з Гірника. Їхнє протистояння закінчилось рахунком вісім чотири на користь покровчан. Тож турнір триває. Бажаємо всім учасникам спортивного азарту та красивих ігор. Альона Соболенко, Чепіль Даніл, спеціально для Капрі Ньюс.